Микола Лотоцький. Мова. Не говори в нас мова Солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів, в її скарбниці долю України, глибина таємниця привіків. Вона нортує джерелом криничним і з попелища Феніксом. Для нації вона гарантна вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова. То й ми ще, наче люди між людьми, без мови не створити нам держави. Доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі лукаві, стіною стань і мову захисти, річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.